Заробіток складе 50 гривень.
Всім привіт! У попередньому відео я створював макроси, які показують ціну заказа з мінусом комісії. У цьому відео я вже пішов далі, я створив макрос, який показує реальний заробіток з замовлення. Тобто ви можете просто зайти в ефір, відкрити любе замовлення, і вам макрос прорахує і покаже, скільки ви заробите, виконавши це замовлення.
Заробіток складе 79 гривень. Заробіток складе 50 гривень.
Ось так це виглядає. Зараз я вам поясню, як це працює. Коли вам Uklon дає замовлення, або ви просто зайшли в ефір і відкрили замовлення, макрос прораховує відстань подачі і відстань, скільки вам потрібно вести пасажира. І додає цю відстань, і виходить загальна відстань. Ось як тут на табличці. Потім він цю відстань множить на собівартість кілометра вашого авто. Наприклад, ви заправились на 300 гривень і проїхали 100 кілометрів. То собівартість кілометра буде 3 гривні. Тобто ви проїдете 8 кілометрів, макрос множить 8 на 3, получається 24, то виконавши це замовлення, ви потратите 24 гривні. Тепер макрос бере ціну замовлення, віднімає від нього комісію. Сума, що виходить, від неї він віднімає цих 24 гривні, і ось так виходить чистий заробіток. У цьому відео я вже не буду показувати, як встановити програму, як додати макрос. Ви можете подивитись мої попередні відео і дізнаєтесь, як це зробити. Єдине, що скажу, що програму і готовий макрос ви можете скачати знизу в коментарях. Коли ви скачаєте програму і встановите, додати макрос, вам потрібно його відкрити. Ось ви відкрили макрос. Тут вам потрібно задати деякі параметри. Перше, це ціна кілометра вашого авто. По стандарту тут настроєна собівартість 3 гривні. Це собівартість моєго авто. Якщо у вас менше або більше, ви просто нажимаєте ось тут, де порожній тригер, верхній, нажимаєте тестувати. І ось тут пишете 3, або 2, або 5, яка у вас собівартість. У мене 3, тому я залишаю 3. Тепер, можливо, вам потрібно ще змінити комісію уклона. В моєму місті уклон бере 18%. Якщо у вас так само, то ви нічого не міняєте. Якщо у вас комісія більша або менша, то так само знизу нажимаєте, де пише «Виставляє розмір комісії», так само нажимаєте «Тестувати тригер» і ось тут міняєте значення. 0,82 це є 18% комісії. Збільшуючи число або зменшуєте, ви міняєте комісію. Наприклад, 0,90 це буде 10% комісії. Ну, я тут нічого не міняю, бо в мене 18%. Якщо ви не хочете, щоб макрос озвучував чистий заробіток, ви можете це відключити. Це нижній пункт. Нажимаєте тестувати.
Озвучувати або не озвучувати. І вибираєте, як вам підходить. Набираємо, наприклад, не озвучувати, ОК. Коли ви це зробили, на цьому все. Заходите в Uklon, ось ефір, відкриваєте любе замовлення. І бачите, макрос не озвучує, а просто показує спливаюче вікно. Але я собі включаю звук, бо мені краще, щоб воно говорило.
Заробіток складе 38 гривень.
Ось бачите, все працює. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.